Є ще такий момент, якщо говорити якраз про обстріли, і є це наукові дані, що використання транквілізаторів в перші дні, перші години, як сталася якась трагічна подія, це підвищення ризику посттравматичного стресового розладу. Ви як особистість є унікальна, а от симптоми ваші доволі типові. Оце якась дивовижа просто. Тобі приходять скаржитись на психіатрів, а мені на психотерапевтів.
Може обрати краще пігулки, які там 100% дають якийсь результат.
Виявляється, оці всі розмови нікому не потрібні, нам дають нові нейронні шляхи. І у нас міняється мозок.
Я п'ю пігулки, а вони нічого мені не роблять.
Ми стикаємось з тим, що антидепресант десь працює, десь не працює. Там написано, в більшості випадків перша лінія допомоги – психотерапія.